First half, first five. Come, please, come, please. Come front, come front. Because they bring the beans. Come forward, come forward. They bring the beans. So, if you had told me, I would have given the chance.
Слава Ісусу Христу!
Yeah, they will be here for a long time.
Дорогі телеглядачі, вітаємо вас на католицькому телеканалі EWTN. Розпочинаємо пряму трансляцію молитви Святого Розарія із Лурду, Франції, де разом з паломниками біля цього гроту, де являлася Діва Марія Святій Бернадеті, будемо заносити нашу молитву, роздумуючи над тайнами Святого Розарія. Бачимо, що в Лурд зараз така дощова погода, досить прохолодна. Б'ють дзвони, і вже зараз за мить розпочнеться молитва Святого Розарія, яку хочемо молитися у всіх ваших намірах, тих намірах, які ви надсилаєте нам в коментарях під трансляціями, тих намірах, які маєте в ваших серцях. В ім'я Отця і Сина, і Святого Духа.
In the name of the Father, and of the Son, and of the Holy Spirit.
Амінь.
Dear brothers and sisters, I would like to welcome all of you to this Holy Rosary, which is going to be broadcast on the internet and on EWTN.
Брати і сестри, запрошую всіх вас на цей Святий Розарій, який буде транслювати через інтернет та через EWTN.
Wherever you are, whether in Lourdes or abroad, let us join together in prayer.
Де б ви не були, чи за кордоном, чи у Люрд, єднаємося разом в молитві.
Since the apparition of the Virgin Mary to Saint Bernadette in this very grotto, millions, including many saints and popes, have come to pray and ask for God's mercy.
Від об'явлень Діви Марії Бернадеті саме в цій гроті мільйони людей, включно з багатьма святими та римськими папами, приходили сюди, щоб молитись та просити про милосердя нашого Бога.
Let us join together in praying the mysteries of the Holy Rosary today, and let us ask the Virgin Mary, the Mother of Mercy, to be comforted and cured of our infirmities and spiritual and corporal.
Єднаймось разом в молитві Розарію та просімо Богородицю, Матір Милосердя, щоб допомогла нам в наших духовних та тілесних недугах. Молитовні наміри, які надсилались нам через інтернет та соцмережі, містяться в цій скринці.
The prayer requests we have received from you over the internet and social networks have been placed in this box, which we are going to be laid on the altar of the grotto.
Зараз покладемо їх на вівтар в гроті. Нехай Пресвята Діва Марія дасть відвагу і надію усім потребуючим.
May the Virgin Mary give courage and hope to those in need.
Вірую в Бога Отця Вседержителя, Творця неба і землі, і в Ісуса Христа, Сина Його єдиного Господа нашого, що був зачатий від Духа Святого, народився від Діви Марії, страждав за Понтія Пилата, був розп'ятий, помер і був похований, зійшов у відхлань, третього дня воскрес із мертвих, вознісся на небеса і сидить праворуч Бога Отця Вседержителя, звідти прийде судити живих і мертвих. Вірую в Духа Святого, Святу Вселенську Церкву, сопричастя святих, відпущення гріхів, воскресіння плоті, вічне життя. Амінь.
The communion of saints, the forgiveness of sins, the resurrection of the body, and life everlasting. Amen. Let us now pray for
Молімося за нашого святішого Отця, Папа Лева і в усіх його намірах. Отче наш, що єси на небесах, нехай святиться ім'я Твоє, нехай прийде царство Твоє, нехай буде воля Твоя, як на небі, так і на землі. Радуйся, Марія, благодаті повна, Господь з тобою, благословенна ти між жінками, і благословенний плід лона Твого Ісус.
Jesus.
Радуйся, Марія, благодаті повна, Господь з тобою, благословенна ти між жінками, і благословенний плід лона Твого Ісус.
Of thy womb, Jesus.
Радуйся, Марія, благодаті повна, Господь з тобою, благословенна ти між жінками, і благословенний плід лона Твого Ісус.
Of thy womb, Jesus.
Слава Отцю і Сину, і Святому Духу, як було на початку, і нині, і повсякчас, і на віки вічні. Амінь.
Sicut erat in principio, et nunc et semper, et in saecula saeculorum. Amen. The first
Перша тайна скорботна – молитва Ісуса в Гетсиманському саду.
the agony in the Jesus went with them to a place,
Молимося у всіх наших намірах, особливо молімося за нашого папу, за всіх єпископів.
and he said to his and pray.
Молімося також про нові покликання до священства, богопосвяченого життя.
O Lord,
Просімо Господа за всі сім'ї, за всі спільноти, рухи в церкві.
in ask you, through
Просимо Господа про дар міцної віри для нас.
the grace of contrition for sin.
Отче наш, що єси на небесах, нехай святиться ім'я Твоє, нехай прийде царство Твоє, нехай буде воля Твоя, як на небі, так і на землі.
Give us this day our daily bread, and forgive us our trespasses,
As we forgive those who trespass against us. And lead us not into temptation, but deliver us from evil. Amen.
Радуйся, Марія, благодаті повна, Господь з тобою, благословенна ти між жінками і благословенний плід лона Твого Ісус.
Holy Mary, Mother of God, pray for us sinners, now and at the hour of our death. Amen.
Радуйся, Марія, благодаті повна, Господь з тобою, благословенна ти між жінками і благословенний плід лона Твого Ісус.
Holy Mary, Mother of God, pray for us sinners, now and at the hour of our death. Amen.
Радуйся, Марія, благодаті повна, Господь з тобою, благословенна ти між жінками і благословенний плід лона Твого Ісус.
Holy Mary, Mother of God, pray for us sinners, now and at the hour of our death. Amen.
Радуйся, Марія, благодаті повна, Господь з тобою, благословенна ти між жінками і благословенний плід лона Твого Ісус.
Mary, Mother of God, pray for us sinners, now and at the hour of our death. Amen.
Радуйся, Марія, благодаті повна, Господь з тобою, благословенна ти між жінками і благословенний плід лона Твого Ісус.
Holy Mary, Mother of God, pray for us sinners, now and at the hour of our death. Amen.
Радуйся, Марія, благодаті повна, Господь з тобою, благословенна ти між жінками і благословенний плід лона Твого Ісус.
Holy Mary, Mother of God, pray for us sinners, now and at the hour of our death.
Радуйся, Марія, благодаті повна, Господь з тобою, благословенна ти між жінками і благословенний плід лона Твого Ісус.
Holy Mary, Mother of God, pray for us sinners, now and at the hour of our death. Amen.
Радуйся, Марія, благодаті повна, Господь з тобою, благословенна ти між жінками і благословенний плід лона Твого Ісус.
Holy Mary, Mother of God, pray for us sinners, now and at the hour of our death. Amen.
Радуйся, Марія, благодаті повна, Господь з тобою, благословенна ти між жінками і благословенний плід лона Твого Ісус.
Holy Mary, Mother of God, pray for us sinners, now and at the hour of our death. Amen.
Радуйся, Марія, благодаті повна, Господь з тобою, благословенна ти між жінками і благословенний плід лона Твого Ісус.
Holy Mary, Mother of God, pray for us sinners, now and at the hour of our death. Amen.
Слава Отцю і Сину, і Святому Духу, як було на початку, і нині, і повсякчас, і на віки вічні. Амінь.
O Mary,
Марія без первородного гріха зачата, молись за нас, що до Тебе прибігаємо.
The second
Друга тайна скорботна – бичування Ісуса. Молимося цій тайні в наших намірах, особливо молімося за нашу батьківщину в цей день української державності. Просимо, щоб Господь захистив нас від всякого зла, щоб допоміг нам отримати цей справедливий мир, про який просимо, завершення війни, також, щоб він дав благодаті потрібні нашим захисникам, захисницям,
Him with their hands. O Lord, we obtain this mystery in praise of your scourging, and we ask you, through the intercession of your Holy Mother, the grace of unity.
зцілення усім пораненим, мир нашій землі.
Our Father who art in heaven, hallowed be thy name, thy kingdom come, thy will be done on earth as it is in heaven.
Отче наш, що єси на небесах, нехай святиться ім'я Твоє, хай прийде царство Твоє, нехай буде воля Твоя, як на небі, так і на землі.
Our daily bread, and forgive us our trespasses, as we forgive those who trespass against us. And lead us not into temptation, but deliver us from evil. Amen. Hail Mary,
Радуйся, Марія, благодаті повна, Господь з тобою, благословенна ти між жінками і благословенний плід лона Твого Ісус.
Thy womb, Jesus.
Радуйся, Марія, благодаті повна, Господь з тобою, благословенна ти між жінками і благословенний плід лона Твого Ісус.
Jesus.
Радуйся, Марія, благодаті повна, Господь з тобою, благословенна ти між жінками і благословенний плід лона Твого Ісус.
Jesus.
Радуйся, Марія, благодаті повна, Господь з тобою, благословенна ти між жінками і благословенний плід лона Твого Ісус.
Jesus.
Радуйся, Марія, благодаті повна, Господь з тобою, благословенна ти між жінками і благословенний плід лона Твого Ісус.
Jesus.
Радуйся, Марія, благодаті повна, Господь з тобою, благословенна ти між жінками і благословенний плід лона Твого Ісус.
Womb, Jesus.
Радуйся, Марія, благодаті повна, Господь з тобою, благословенна ти між жінками і благословенний плід лона Твого Ісус.
Womb, Jesus.
Радуйся, Марія, благодаті повна, Господь з тобою, благословенна ти між жінками і благословенний плід лона Твого Ісус.
Hail Mary, full of grace, the Lord is with thee.
Радуйся, Марія, благодаті повна, Господь з тобою, благословенна ти між жінками і благословенний плід лона Твого Ісус.
Hail Mary,
Радуйся, Марія, благодаті повна, Господь з тобою, благословенна ти між жінками і благословенний плід лона Твого Ісус.
Jesus.
Слава Отцю і Сину і Святому Духу, як було на початку, і нині, і повсякчас, і на віки вічні. Амінь.
Et in saecula saeculorum. Amen.
Марія без первородного гріха зачата, молись за нас, що до Тебе прибігаємо.
The third sorrowful mystery,
Третя тайна скорботна – коронування Ісуса терном. Молимося цій тайні в наших намірах, особливо молімося
Then the soldiers of Jesus into the praetorium, and they gathered the whole battalion before him.
про дар зцілення, здоров'я для наших близьких, рідних, тих, які просили нас про молитву
And they took him and put a scarlet robe upon him, and plaiting a crown of thorns, they put it on his head, and put a reed in his right hand.
за хлопчиків Данилка, Богданчика, про благодать зцілення Назара, про дар мови, за всіх наших близьких, рідних, за зцілення усіх поранених під час війни.
And kneeling before him, they mocked him, saying, Hail, King of the Jews. O Lord, we offer you this mystery in praise of your crowning with thorns, and we ask you, through the intercession of your Holy Mother, the grace of being courageous.
Всі благодаті для нас, наших близьких, рідних, які просимо Господа через Богородицю.
Our Father, who art in heaven, hallowed be thy name.
Отче наш, що єси на небесах, нехай святиться ім'я Твоє, нехай прийде царство Твоє, нехай буде воля Твоя, як на небі, так і на землі.
Thy kingdom come, thy will be done on earth as it is in heaven.
Give us this day our daily bread, and forgive us our trespasses,
As we forgive those who trespass against us. And lead us not into temptation, but deliver us from evil.
Радуйся, Марія, благодаті повна, Господь з тобою, благословенна ти між жінками, і благословений плід лона Твого Ісус.
Thy womb, Jesus.
Holy Mary, Mother of God, pray for us sinners, now and at the hour of our death. Amen.
Радуйся, Марія, благодаті повна, Господь з тобою, благословенна ти між жінками, і благословений плід лона Твого Ісус.
Of thy womb, Jesus.
Holy Mary, Mother of God, pray for us sinners, now and at the hour of our death. Amen.
Радуйся, Марія, благодаті повна, Господь з тобою, благословенна ти між жінками, і благословений плід лона Твого Ісус.
Of thy womb, Jesus.
Holy Mary, Mother of God, pray for us sinners, now and at the hour of our death. Amen.
Радуйся, Марія, благодаті повна, Господь з тобою, благословенна ти між жінками, і благословений плід лона Твого Ісус.
Jesus.
Holy Mary, Mother of God, pray for us sinners, now and at the hour of our death. Amen.
Радуйся, Марія, благодаті повна, Господь з тобою, благословенна ти між жінками, і благословений плід лона Твого Ісус.
Of thy womb, Jesus.
Holy Mary, Mother of God, pray for us sinners, now and at the hour of our death. Amen.
Радуйся, Марія, благодаті повна, Господь з тобою, благословенна ти між жінками, і благословений плід лона Твого Ісус.
Holy Mary, Mother of God, pray for us sinners, now and at the hour of our death. Amen.
Радуйся, Марія, благодаті повна, Господь з тобою, благословенна ти між жінками, і благословений плід лона Твого Ісус.
Holy Mary, Mother of God, pray for us sinners, now and at the hour of our death. Amen.
Радуйся, Марія, благодаті повна, Господь з тобою, благословенна ти між жінками, і благословений плід лона Твого Ісус.
Holy Mary, Mother of God, pray for us Sinners, now and at the hour of our death. Amen.
Радуйся, Марія, благодаті повна, Господь з тобою, благословенна ти між жінками, і благословений плід лона Твого Ісус.
Holy Mary, Mother of God, pray for us sinners, now and at the hour of our death. Amen.
Радуйся, Марія, благодаті повна, Господь з тобою, благословенна ти між жінками, благословений плід лона Твого Ісус.
Holy Mary, Mother of God, pray for us sinners, now and at the hour of our death. Amen.
Слава Отцю і Сину, і Святому Духу, як було на початку, і нині, і повсякчас, і на віки вічні. Амінь. Марія без первородного гріха зачата, молись за нас, що до Тебе прибігаємо.
O Mary, conceived without sin.
Pray for us who have recourse to thee.
The fourth sorrowful
Четверта тайна скорботна, хресна дорога Ісуса.
carrying of the
Молимося в наших намірах, довіряємо Богу наших померлих також, тих, які страждають в чистилищі, щоб Господь очистив їх і прийняв до неба тих, які віддали своє життя за нашу батьківщину, щоб Господь винагородив їхню жертву.
compelled a to carry to the place called Golgotha. You this mystery and we ask you
Просимо також Господа за всіх, хто помирає, щоб без примирення з Богом
patience in suffering.
вони осягнули вічне життя. Отче наш, що єси на небесах, нехай святиться ім'я Твоє, нехай прийде царство Твоє, нехай буде воля Твоя, як на небі, так і на землі.
Give us this day our daily bread, and forgive us our trespasses, as we forgive those who trespass against us. And lead us not into temptation, but deliver us from evil. Amen.
Радуйся, Марія, благодаті повна, Господь з тобою, благословенна ти між жінками, і благословений плід лона Твого Ісус.
Holy Mary, Mother of God, pray for us sinners, now and at the hour of our death. Amen.
Радуйся, Марія, благодаті повна, Господь з тобою, благословенна ти між жінками, і благословений плід лона Твого Ісус.
Holy Mary, Mother of God, pray for us sinners, now and at the hour of our death. Amen.
Радуйся, Марія, благодаті повна, Господь з тобою, благословенна ти між жінками, і благословений плід лона Твого Ісус.
Holy Mary, Mother of God, pray for us sinners, now and at the hour of our death. Amen.
Радуйся, Марія, благодаті повна, Господь з тобою, благословенна ти між жінками, і благословений плід лона Твого Ісус.
Holy Mary, Mother of God, pray for us sinners, now and at the hour of our death. Amen.
Радуйся, Марія, благодаті повна, Господь з тобою, благословенна ти між жінками, і благословений плід лона Твого Ісус.
Holy Mary, Mother of God, pray for us
Радуйся, Марія, благодаті повна, Господь з тобою, благословенна ти між жінками, і благословенний плід лона Твого Ісус. Радуйся, Марія, благодаті повна, Господь з тобою, благословенна ти між жінками, і благословенний плід лона Твого Ісус. Радуйся, Марія, благодаті повна, Господь з тобою, благословенна ти між жінками, і благословенний плід лона Твого Ісус. Радуйся, Марія, благодаті повна, Господь з тобою, благословенна ти між жінками, і благословенний плід лона Твого Ісус. Радуйся, Марія, благодаті повна, Господь з тобою, благословенна ти між жінками, і благословенний плід лона Твого Ісус. Слава Отцю і Сину, і Святому Духу, як було на початку, і нині, і повсякчас, і на віки вічні. Амінь. О Марія, без первородного гріха зачата, молись за нас, що до Тебе прибігаємо. П'ята тайна скорботна
The crucifixion,
– розп'яття і смерть Ісуса на хресті.
which is called the skull.
Молимося в цій тайні, в наших намірах.
One on the right
Просимо Господа особливо
and Jesus said,
за всіх наших глядачів, за всіх вас, брати і сестри, всіх наших друзів, добродіїв, всіх, хто в духовний, матеріальний спосіб підтримує наше служіння, у всіх ваших намірах, в тих намірах, які нам надсилаєте, в коментарях під трансляціями, тих намірах, які маєте в ваших серцях.
Failed, Then Jesus, crying with
Просимо, щоб Господь винагороджував всіх наших добродіїв, дав благодаті, про які Його просимо.
His last. O Lord, we offer you this mystery in praise of your crucifixion, and we ask you, through the intercession of your Holy Mother, the grace of final perseverance.
Отче наш, що єси на небесах, нехай святиться ім'я Твоє, нехай прийде царство Твоє, нехай буде воля Твоя, як на небі, так і на землі.
Give us this day our daily bread, and forgive us our trespasses,
as we forgive those who trespass against us. And lead us not into temptation, but deliver us from evil. Amen.
Радуйся, Марія, благодаті повна, Господь з тобою, благословенна ти між жінками, і благословений плід лона Твого Ісус.
Радуйся, Марія, благодаті повна, Господь з тобою, благословенна ти між жінками і благословенний плід лона Твого Ісус. Радуйся, Марія, благодаті повна, Господь з тобою, благословенна ти між жінками і благословенний плід лона Твого Ісус. Радуйся, Марія, благодаті повна, Господь з тобою, благословенна ти між жінками і благословенний плід лона Твого Ісус. Радуйся, Марія, благодаті повна, Господь з тобою, благословенна ти між жінками і благословенний плід лона Твого Ісус. Радуйся, Марія, благодаті повна, Господь з тобою, благословенна ти між жінками і благословенний плід лона Твого Ісус. Радуйся, Марія, благодаті повна, Господь з тобою, благословенна ти між жінками і благословенний плід лона Твого Ісус. Радуйся, Марія, благодаті повна, Господь з тобою, благословенна ти між жінками і благословенний плід лона Твого Ісус. Радуйся, Марія, благодаті повна, Господь з тобою, благословенна ти між жінками і благословенний плід лона Твого Ісус. Радуйся, Марія, благодаті повна, Господь з тобою, благословенна ти між жінками і благословенний плід лона Твого Ісус. Слава Отцю і Сину і Святому Духу, як було на початку і нині, і повсякчас, і на віки вічні. Амінь.
O Mary, conceived without sin.
О Марія, без первородного гріха зачата, молись за нас, що до Тебе прибігаємо.
Let us
Молімося. Просимо, Господи, влий в наші серця свою благодать, щоб ми, які завдяки ангельському благовіщенню пізнали втілення Христа, Твого Сина, через Його страсті та хрест, були прилучені до слави Воскресіння.
resurrection,
Через того ж Христа, Господа нашого.
in the unity of the Holy Spirit, one God forever and ever.
Амінь. Господь з вами і з Духом Твоїм. І благословення всемогутнього Бога, Отця і Сина, і Святого Духа, зійде на вас і залишиться з вами назавжди.
come down on
Амінь.
Holy Queen,
Радуйся, Царице, Мати милосердя, наше життя, наша насолода, наша надія, радуйся. До Тебе кличемо ми, бідні, вигнані діти Єви. До Тебе шлемо наші зітхання, наші жалі, наш плач на цій долині сліз. Тож зверни, приласкава заступнице, свої милостиві очі на нас, і після цього нашого вигнання покажи нам Ісуса, блаженний плід лона Твого. О ласкава, о люба, о солодка Діво Марія.
Thy womb, Jesus. O clement, O loving, sweet Virgin Mary, Our Lady of
Богородице з Лурд, молись за нас. Богородице з Лурд, молись за нас. Богородице з Лурд, молись за нас.
Saint
Свята Бернадето, молись за нас. В ім'я Отця і Сина і Святого Духа.
Son and of the Holy Spirit.
Амінь.
O Mary,
Брати і сестри, дякуємо за спільну молитву Святого Розарія і запрошуємо до цієї молитви щобудня о 16 годині. Залишайтеся з нами з католицьким телеканалом EWTN. А щоб ще зручніше вам було дивитися наш канал, наші трансляції, можете також встановити додаток на ваш телефон, який називається так як наш канал EWTN Україна. Знайти його можна чи в Play Market, чи в App Store на ваших телефонах і цей додаток встановити. Запрошую вас теж до цього. Хай Господня благодать супроводжує всіх нас. Слава Ісусу Христу!
Come drink at the fountain.